Які тенденції ти бачиш зараз у розвитку Українського Червоного Хреста і молоді?
Зараз ми працюємо над тим, щоб розширювати свою діяльність на місцевому рівні.
Що тобі дав Український Червоний Хрест?
Червоний Хрест – це місце твоїх можливостей.
Яка твоя найбільша чи хашна мрія?
Колись ми доростемо до молодіжного українського Червоного Хреста. Це прям така мрія-мрія нашої команди.
Друзі, всім привіт! Вітаємо вас на нашому волонтерському подкасті. Подкасті, де ми розповідаємо історії наших волонтерів, розповідаємо про діяльність нашої місцевої організації, а також про діяльність Українського Червоного Хреста. І сьогодні в нас у гостях Ліза, фахівчиня Національного комітету. Ліза, привітайся!
Всім привіт!
Та загалом розкажи нашим підписникам і нашим глядачам, чим ти займаєшся в організації, яка твоя роль взагалі в Національному комітеті?
Окей. А зараз я працюю провідною фахівчинею з питань розвитку молоді, і безпосередньо моя робота полягає у координації проєктів в областях, які мають посилений розвиток молоді, і безпосередньо я надаю тут допомогу, підтримку, координацію, відповідаю на всі питання, які можуть виникати в них в процесі розвитку молоді, і от і допомагаємо молоді ставати кращими.
Супер, дякую тобі, що поділилась. Ми, насправді, як місцева організація, ми відчуваємо цю підтримку, а ми отримуємо достатньо багато листів <laughs> від Національного комітету і від Лізи в тому числі.
Та-та.
У нас є загалом до тебе кілька запитань. І, і перше це загалом, які тенденції ти бачиш зараз у розвитку Українського Червоного Хреста і молоді в рамках нашої організації? Ми знаємо, що зараз формується нова стратегія з двадцять шостого по тридцятий рік.
Так.
Яке місце молоді там?
А мене дуже тішить, що місце молоді там є, воно не забуте. Я не знаю до кінця, яке саме, в якому форматі, оскільки ця стратегія, вона ще готується, вона ще в процесі розробки і реалізації. А, але ми своїм сектором не відстаємо від нашої національної стратегії, стратегії всього товариства, і ми вже готуємося до написання нової стратегії з розвитку молоді. Молодіжна стратегія, яка буде діяти з двадцять шостого по дві тисячі тридцятий рік. Думаю, що скоро ви також про це дізнаєтесь, бо нас чекає багато роботи і багато воркшопів. Дуже сподіваюся, що ви також будете долучені до цих заходів.
А може, можливо, можеш трішки поділитися, я не знаю, можливо, основними напрямами розвитку молоді, тому що там ми знаємо, що у нас є молодіжні ініціативи. Цього року у нас додалась одна і активно розвивається до, до тих, які у нас були, це конфлікт-менеджмент. Можливо, ще якісь є секрети або, не знаю, напрацювання.
А ми намагаємось завжди слідувати потребам молоді, які в них виникають, і для того, щоб мати оновлену інформацію, ми намагаємось якісно збирати інформацію на місцях. Да? Так і виникла безпосередньо ініціатива управління конфліктами, але ні для кого вже не секрет, що з цього року ми почали активно реалізовувати нову, новий тематичний блок з ініціативи Life Skills, який називається «Сексуальне та репродуктивне здоров'я та права». Дуже довга назва, але вона ем, описує цей тематичний блок як, як не можна краще. А це теж був запит від молоді під час фокус-групових дискусій в наших областях, і як наслідок цих фокус-групових дискусій у нас з'явився новий тематичний блок. А зараз ми працюємо над тим, щоб розширювати свою діяльність на місцевому рівні і працюємо над посиленням роботи в рамках молодіжних центрів, які є в нашому товаристві.
Мгм. Дя-, дякую тобі. Ми реалізовували безпосередньо в нашій організації цю ініціативу, і дійсно є потреба. Е, і молодь доволі активно і відкрито говорить на, на теми, які пов'язані з ес ар ейч ар. Е, тому та, е, подобається нам ця ініціатива, і ми також намагаємося її розвивати і у нашій організації.
Так. По тим відгукам, які я чула, то це те, що дійсно відгукується молоді, оскільки, на жаль, поки що в нашій країні і нашому світі не прийнято говорити про ті важливі теми, які ми піднімаємо під час ес ар ейч ар.
Мгм.
Але поки вже як мінімум більше ніж півроку активно функціонує ця ініціатива, я не чула жодного негативного відгуку про неї, про цей тематичний блок. Я дуже сподіваюся, що далі ми будемо ще більше розширювати сесії і теми, які ми піднімаємо в цьому тематичному блоці.
Клас, це, це чудова новина. І для нашої організації, я думаю, і для всіх організацій Українського Червоного Хреста. А скажи, будь ласка, скільки років ти вже в організації?
Пішов <laughs> восьмий рік, як я доєдналась до Українського Червоного Хреста.
Ого.
Я прийшла в, на початку дві тисячі вісімнадцятого року.
Мгм.
Mm-hmm. Да, це ж восьмий вже?
Так, напевно.
П'ять, два, ну та, <laughs> пішов восьмий рік, а вісім з половиною вже навіть виходить, правильно?
У мене не дуже з математикою.
Моя математика правильно, <laughs> правильно рахується?
Ні, ні, сьомий з половиною.
Сьомий з половиною. А, неправильно, восьмий рік пішов, значить це сім з половиною.
Якщо вісімнадцятого.
Ну, тож, сім з половиною років, ще чуть-чуть і буде вісім. А я прийшла, коли мені було чотирнадцять, і я прийшла, тому що я не знала, чим мені зайнятися в, в світі, бо я займалася танцями, але на той період мого життя а, наш будинок, палац культури, <laughs> в якому я танцювала, він а, трошки збанкрутував <laughs> і не міг продовжувати свою діяльність.
Мгм.
І вийшло так, що моїй мамі запропонували, щоб я стала волонтеркою Українського Червоного Хреста.
Мгм.
А я хотіла допомагати людям. Я дізналась про те, що волонтерська команда, яка є, вона на той момент була дуже маленькою, я не знала тоді, що настільки. Нас було аж троє. <laughs> Що вони кожних вихідних ходять до діток в дитячий будинок, просто з ними граються і проводять час. Я зрозуміла, що це мені близько, що я теж хочу, і отак от я теж хочу вже майже вісім років.
Мгм. Клас, це дуже мило. Ну, абсолютно видно оцей шлях волонтера, про який ми говоримо постійно <laughs> нашим командам.
Та, моя колежанка Дарина Жаркова, всі знаєте, вона любить шуткувати, що я живий ходячий приклад шляху волонтера.
Мгм.
Ну, насправді за ці вісім років, ну, так і було. Я стала волонтеркою, потім лідером волонтерів на обласному рівні, потім ми створювали волонтерську комісію обласного рівня, потім сталося так, що я була членкинею Національної комісії з питань розвитку волонтерства та молодіжної політики, потім я почала працювати в Українському Червоному Хресті, от зараз я працюю в Національному комітеті.
Мгм. Клас. Ну, історія в будь-якому випадку надихаюча. А загалом ще було питання от, mm-hmm. від нас. От ти вже там по, майже, да, майже вісім років організації, можливо, є якась особиста історія, пов'язана з волонтерством, діяльністю, яка тебе зачепила. От перша асоціація от про цю надихаючу історію, це саме про цей момент, випадок. Чи є щось таке?
Таких випадків насправді є дуже багато, а ті, які особливо, особисто мене гріють і нагадують про те, чому я тут. Напевно, най... та, що найбільше щипає і щипала душу тоді, в нас в області були дуже сильні пожежі, до нас залучались на допомогу ще шість областей рятувальників, і були дуже масштабні лісові пожежі, і на той момент ми просто приїхали привезти людям їжу, одяг.
Мгм.
І я пам'ятаю, коли ми заходили в подвір'я разом з поліцією, я дуже вдячна їм, що вони нам тоді допомогли, і ми не ходили по всьому селу пішки. Ми заходимо на подвір'я, і ми бачимо, що там живуть, жила пара чоловік і дружина, і вони вже були в, таку, в такому доволі серйозному віці. І дружина була глухоніма, і її чоловік також. І виходить так, що ти розумієш, що а ти не знаєш, як правильно донести те, що ти чому ти туди прийшов, але тоді, коли ми вже змогли пояснити спільно з поліцією, що ми хочемо, що ми принесли їм їжу, принесли води, бачити ці вдячні очі, і ось тут ти дійсно бачиш очі, тому що ти не можеш почути людину, да? Але ти бачиш її реакції, її емоції, і вони дійсно дуже заряджають тебе.
Мгм.
І це була не одна історія тих пожеж, коли ти дійсно тримаєшся на тому, що ти бачиш очі людей, яким ти допомагаєш.
Дякую, що поділилася. Це справді дуже така чіп-, чіпляюча історія. І тут про те, що не особисто дякую, там чи відгуки пишуть і так далі, а реально по, по очах, дуже багато по очах ми можемо помітити.
Напевно, одне з останніх запитань, які сьогодні хотілося би тобі задати, це про те, що тобі дав Український Червоний Хрест, можливо, якісь особисті зміни ти помітила за весь цей час, поки ти в організації.
Угу. Ой, цих змін дуже багато, і я спостерігаю їх з кожним роком і з кожним разом все більше і більше. А я завжди говорю про те, що Червоний Хрест – це місце твоїх можливостей, тому що я не знаю організацію, в якій би було ще настільки багато напрямків, ти можеш обрати той, що, той, який тебе буде надихати. А, оскільки ми говоримо про особистий розвиток, та, то окрім напрямків діяльності, у нас є дуже багато тренінгів, курсів, можливостей для власного розвитку, для відкриття власного потенціалу. А, відповідаючи на першу частину твого питання, да, що мене особисто заряджає, мотивує, я говорила завжди і, напевно, буду говорити так до кінця, що мене мотивують люди, які є в цій організації.
Угу.
А, я знаю, що в будь-яке місто, куди б я не приїхала, є люди, до яких я можу зателефонувати, подзвонити, ми завжди зустрінемось. Я знаю, що люди, які приїжджають в місто, де я зараз живу, так само телефонують і я радо а, провести їм екскурсію і так далі. І насправді люди, яким ми допомагаємо, люди, з якими ми працюємо, це вже більше, ніж просто колеги, <laughs> чи просто люди, з якими ти працюєш, це вже дійсно родина.
Сто відсотків.
І в Червоному Хресті вона дуже велика.
Так, можу, можу підтвердити <laughs> на сто відсотків це твердження.
Ми маємо дуже велику родину. Так.
Окей, тоді останнє запитання. А, можливо, трохи абстрактне і дуже таке а, глибоке, але тим не менше, яка твоя найбільша чихашна мрія?
Ой, моя чихашна мрія. А, ну, не будемо забувати, в якому секторі ми працюємо, сектор розвитку молоді. Сподіваюсь, колись ми доростемо до молодіжного українського Червоного Хреста. А, це прям така мрія-мрія нашої команди. А, а ще я мрію про те, щоб люди, які не дотичні до Червоного Хреста, вони також повірили і зрозуміли, чим займається Червоний Хрест, що таке Червоний Хрест, і дійсно повірив в ту силу, яку за собою несе Червоний Хрест, як я колись в далекому дві тисячі вісімнадцятому році. І щоб ця віра в цю організацію, їх розуміння, воно приводило до нас, не як бенефіціарів, а як людей, які безпосередньо тут себе можуть реалізувати.
Мгм.
І дійсно хочеться, щоб про Український Червоний Хрест знали як про організацію, яка має неймовірних людей і яка робить неймовірно велику роботу.
На сто відсотків, на двісті, на тисячу підтримую Лізу. Дякую, що поділилась якимись особистими історіями, своїм досвідом і загалом, можливо, надихнула вас приєднатися до Українського Червоного Хреста.
Приходьте до нас, приходьте, приходьте.
Та, та, е, на сьогодні все. Дякуємо, що були з нами. Лайк, підписка, дзвіночок, коментар, все як завжди. Зустрінемось у наступних випусках.